Всіх вітаю, з вами Petya Electron. Да, давно не було нових відео з рубрики на моєму каналі «Інтернет закуп». Ну, тому що цікаві лоти в інтернеті стали нечасто мені зустрічатися, щоб вам щось показати на відео. Та й хочу сказати, що все якось подорожало, все росте в ціні. Не знаю, як буде далі ця рубрика продвигатися на моєму каналі «Інтернет закупи». Можливо, деякий час вона буде на паузі, ну, тому що, на жаль, я не все можу собі дозволити купувати, щоб вам показувати на відео. Ну, побачимо, як воно далі буде. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нове відео. Також можете, друзі, підписатись на мій Telegram Канал, там виходять анонси наступних відео. Ось виходив невеликий анонс саме цього відео в Telegram каналі. Тому підписуйтесь. Друзі, ще один невеликий анонс чи спойлер, про що буде відео в цю неділю на моєму YouTube каналі о 10 годині ранку. Сьогодні у нас знову покупки в інтернеті сайт OLX, знову на ігрову тематику. Придбав дві старих ігрових приставки Dendy Junior із 90-х, одна від Steepler, а саме Dendy Junior MG-02, дуже цікава ревізія, а друга приставка Dendy Junior 3, також старий Famicom з 90-х, ну не від Steepler. Перед тим, коли я вам покажу сам лот, який я придбав, трішки розкажу невелику предісторію, як я придбав саме цей лот. Ну, як завжди, я дивився різні оголошення на OLX, моніторив. Попалось мені оголошення з продажі саме цього лоту. Скріншоти самого оголошення я десь прикріплю до цього відео. Продавалося дві приставки, там джойстики. Ціна за все була 1250 гривень. В описі в оголошенні було написано, що це продається як неробоче. У мене були, я вам хочу сказати, сумніви насчет цього лоту, чи купувати його, тому що ціна була для мене дуже велика. Тому я подумав, списався з продавцем, трішки сторгувався і придбав я цей весь лот за 750 гривень. Перепитав продавця, чи все воно не робоче, так як в описі написано, він сказав так, він перевіряв, воно не працює. Так як я зрозумів, цей продавець займається перепродажею, тому що його там ще була якась восьмибітка в оголошенні, в аккаунті, вроді би сюбор продавався з картриджем, якщо я не помиляюся. Ну, якась людина займається перепродажею, ну, не суть так важно. Придбав я цей весь лот за 750 гривень, плюс доставка, плюс комісії і обща ціна, за яку я заплатив за цей лот, 896 гривень. Ну і давайте зараз подивимося на те, що мені приїхало, тому що ревізія MG-02 це дуже цікаво. У мене ось є тут приставка, ось така, також з 90-х, це micro genius. І це теж ревізія MG micro genius. Вона цікава тим, що деякі ігри йдуть нормально йдуть. Ну, коротше, давайте дивитися на те, що я придбав. Ось те, що мені приїхало, ось така посилочка, яку я вже розпакував, як бачите, а точніше розірвав.
Тут є ось такий великий пакет. Я дивився на те, що лежить в цьому пакеті, але нічого не перевіряв на працездатність. Давайте зараз я вам покажу, що лежить в цьому пакеті, більш детально розглянемо. Хочу сказати, що продавець максимально акуратно все запакував, респект йому, мощно запакував посилку. Я також так пакую, щоб нічого в дорозі не пошкодилось, тому що всяке може бути. І так, давайте дивитися на те, що мені приїхало. Тут багато всього лежить цікавого. Так. Перше, це ось така стара ігрова приставка з 90-х Dendy Junior від Steepler. Як бачите, класичний дизайн консолі Nintendo Famicom. Що ми бачимо на передній стороні самої приставки. На лицевій стороні ось така шторка, синій слот під картриджі Dendy, рычажок викидання картриджей. Потім ось такі надписи на корпусі самої приставки на лицевій стороні, які зроблені саме гравіровкою, тобто це не наклейки, саме зроблено гравіровочкою. Потім кнопка Power, вімкнення, вимкнення самої приставки, кнопка зброс Reset. Як бачите, на цій ревізії кнопка клацає, не пригибається всередину. Потім ось такий надпис Dendy Junior, всім відомий слоник Dendy. Також надписи гравіровкою джойстик 1, джойстик 2. Знизу два 15-штрикових порта під джойстики. Що ми бачимо на задній панелі? Це вхід під блок живлення, вихід відео, аудіо, тобто під тюльпани, і вихід під антенну RF. Пломба, яка, як бачите, вже зірвана, тобто приставка розбиралася. Що ми бачимо на зворотній стороні? Винтики під хрестову викрутку, вентиляція, один винтик відсутствує, як бачите. Ось така наклейка. Написано, що це ревізія MG-02. Дуже цікава ревізія. Написано, що приставка працює в регіоні PAL-D, серійний номер, ну і написано, що приставка зроблена в Тайвані. Чим ця ревізія цікава MG-02, якщо це саме та ревізія, яка я думаю, а якщо тут плата не мінялася, а саме рідна стоїть, тому що всяке може бути.
То саме на цій ігровій приставці Dendy Junior від Steepler такі ігри, як Kid Felix, Jungle Book, повинні бути світлими. Тобто на більшості в різних 8-бітних фаміклонах ці ігри вони затемнені йдуть. Ну і принц Персії повинен не підвисати. Це залежить від чіпа, який стоїть на самій платі, а повинен бути чіп, якщо я не помиляюся, UM6561F2. Ну, опять же, були різні модифікації першого Dendy Junior. Самими проблемними чіпами являються, якщо я не помиляюся, опять же, це UM6561A і UM6565F2. Коротше, там, де буква А, це проблемний чіп, а там, де букви А нема, то вроді би не проблемний. Ну, можуть бути також якісь там проблеми зі звуком, з картинкою. Бо ще різні ревізії були. Ну, треба дивитися, розбирати цю приставку, дивитися на те, який стоїть чіп саме цієї приставки на платі. Ну, коротше, пізніше розберу цю приставку, покажу вам. А поки що я її вбираю в сторонку, щоб не мішало. І давайте далі дивитися, тому що це не все. Також для цієї приставки є два рідних джойстика, які також, я б сказав би, не дуже часто зустрічаються. Ось такі прямоугольні джойстики, саме для цієї ревізії MG-02. Давайте по черзі їх розглянемо. Перший ось такий. Хрестовина, надпис Dendy Junior, Select Start, кнопки Turbo, кнопки A, B. Джойстики грязні, всі винтики на місці. Так, давайте подивимось на кінець самого провода. Тут повинна бути маркировка. Да, тут є. Як бачите, логотип фірми контори Microgenius. Рік 94-й. Це був перший джойстик. Ну і такий самий другий. Також грязний. Всі винтики на місці. Ну, треба дивитися, чи вони працюють, перевіряти. Ну, хочу сказати, джойстики цікаві тим, що не часто вони зустрічаються саме ось такої форми з маркировкою Microgenius. Ну і ціняться вони, я б сказав би, доволі непогано. Для тих, хто, ну, розуміє, що це таке. В принципі, ці джойстики вже відбили весь лот. Ну, якщо вони в робочому стані, це треба дивитися. Пізніше їх перевіримо на працездатність, подивимося, як вони працюють. Ну і давайте далі дивитися.
Так. Ну і останнє, що залишилося, да, більше тут нічого немає. Це ось така ще приставка Dendy Junior 3. Це вже приставка не від Steepler, це вже якийсь лютий Китай. Приставка по розмірам, ну, як роутер, я б сказав би. Що ми бачимо на передній стороні приставки, на лицевій стороні ось така шторка. Dendy Junior надпис на шторки. Ну, воно знімається, да. Dendy Junior, слоник Dendy. Ну, як бачите, такий собі принт. Ну, видно, що копія. Тобто робили клони на фаміклони. Щоб ви розуміли, такої моделі Dendy Junior 3 зовсім від Steepler не виходили, ну, приставки. Є перший Dendy Junior, другий Dendy Junior, там Dendy Junior 2P і так далі. А саме Dendy Junior 3 ніколи такої приставки від Steepler не було. Потім слот під картриджі синього кольору, що говорить про те, що цей фаміклон має якесь відношення до Тайваню. Ну, можливо, я помиляюся. Ось такі надписи також гравіровкою. Тут пластикова ця кнопка корпусу відсутствує, взагалі нема. Кнопка Power. Да, щось вже не фурище, як кажуть. Знизу два порта 15-штикових під джойстики. Що ми бачимо на задній панелі. Вхід під блок живлення, вихід аудіо-відео, тюльпани і вихід під антенну. Тут щось ось TV Game. Я так розумію, планувалося чи під переходник якийсь, чи що. Ну, як на Famicom TV Game. Ну, коротше, не знаю. І на зворотній стороні, що ми бачимо тут на приставці, ну, винтиків зовсім немає. Вентиляція. Сама приставка ця живиться від 10 вольт, 500 ампер. Ну, прям скажу чесно, мені ця приставка не цікава. Давайте, мабуть, зараз і подивимося на плату, яка тут стоїть, тому що винтиків немає. Ось так виглядає корпус зсередини. Лицева сторона. Ось така плата. Да. Тут щось залите, не знаю. Це каніфолі чи що. Ось така кнопочка.
Походу вже її паяли. Як бачите, така от плата. Ну, коротше, треба дивитися. Можливо, вона і буде працювати. Ну, опять же, повторюсь, я купував це все як неробоче. Зараз я розберу приставку Dendy Junior від Steepler MG-02 і подивимося на плату, яка в цій приставці стоїть. І так, всі винтики я відкрутив. Ну і давайте подивимося на плату, яка стоїть в цій приставці Dendy Junior MG-02. Так. А плата ось така, повноплатна. Чіп UMC UM6561F2. На жаль, це проблемний чіп. Тому такі ігри, як Kid Felix, Jungle Book, Mowgli, Prince Persia будуть з проблемами. Тобто Kid Felix буде затемнений, так само, як і Mowgli, а Prince Persia може підвисати. Винтики тут зовсім немає, тобто всередині плата не тримається. Ну ось дивіться. Зараз більш детально покажу саму плату поближче. Таке як сліди каніфоля. Ну і з зворотньої сторони зараз покажу саму плату. Ну, якісь дефектів я на самій платі не бачу поки що. Наче не паялось, не знаю. Хоча тут щось, мов би, паялось. А ось тут щось паялося. І так, давайте ще раз подивимося більш детально вже на слот. Да, тут ось, не знаю, буде вам видно чи не буде. Ну, коротше, дивіться, на слоті є логотип контори Microgenius, потім рік 95-й, 1А. Плата, як і корпус, має відношення до Microgenius. Ну, на жаль, тут чіп проблемний оцей 6561F2. Ну, якщо не помиляюся, було дві модифікації саме MG-02, дві різні ревізії. Одна саме з оцим чіпом стоїть, а друга з нормальним чіпом 6561F2, а тут AF2. Ну, якось так.
Зараз я зберу цю приставку. Ну і будемо перевіряти оце все барахло на працездатність. Підключу до телевізора. Побачимо, як воно буде працювати, тому що, опять же, повторюсь, я це все купував як неробоче.
Спершу я перевірив на працездатність приставку Dendy Junior MG-02, в слот приставки я поставив картридж, натиснув кнопку Power, але приставка не включилась. Декілька разів я натискав кнопку Power, кнопку вімкнення, але на екрані телевізора тільки появлялися якісь полоси, таке мов щось замикало, приставка не включалася, ніякого звука не було. Потім я перевиставляв картридж, але нічого з цього не вийшло, приставка не включалася, міняв блок живлення, перевиставляв провода, також міняв картридж, нічого з цього не допомагало, крім того, що на екрані самого телевізора появлялися якісь полоси. Ну все ж, якщо взяти те, що приставка реагує на кнопку Power, на кнопку вімкнення і появляються полоски на екрані самого телевізора, то я думаю, що цю приставку можливо відновити, відремонтувати. Але це подальше треба вже виясняти, що за проблема на цій приставці. Як ви думаєте, що це може бути за проблема, підказуйте в коментах під цим відео. Далі на працездатність я перевірив приставку Dendy Junior 3 і хочу сказати, що приставка зовсім не подає признаків життя. Я декілька разів натискав кнопку Power, 0 реакції, приставка не включається, не працює. Підключаю цю приставку як по композиту через тюльпани, так і по антенному виходу. Якщо не помиляюсь, на ці приставки вихіди під аудіо і відео не розпаяні, 0 реакції, приставка не працює. Наступне, що я зробив, це до телевізора підключив робочу приставку з колекції Dendy Junior, щоб на ці приставки перевірити два джойстика, які йшли з приставкою Dendy Junior MG-02 на працездатність. По черзі я підключив ці джойстики в перший порт 15 на самі приставки, щоб їх перевірити на працездатність. Спочатку я підключив перший джойстик і хочу сказати, що перший джойстик зовсім не реагує на натискання різних кнопок, нуль реакції, він не працює. Потім я перевірив другий джойстик, і на другому джойстику працює лише хрестовина вверх-вниз і кнопка Select. Останні кнопки зовсім не працюють. По поводу джойстиків, я думаю, що їх можливо відновити. Більше всього, що в середині самих джойстиків вже зібралася грязь, пиль. Треба їх буде розібрати, почистити, відновити, реставрувати, замінити контактні резинки при можливості, і вони будуть працювати.
Що я хочу сказати під кінець цього відео про весь цей лот. Ну, на мою думку, цей лот був такий собі не дуже, тому що все, як бачите, воно не робоче. Приставка Dendy Junior ревізії MG-02 — це цікавий варіант, цікава ревізія, але не той варіант, який я собі дуже сильно хотів, тому що на платі стоїть другий чіп. Але я хочу сказати, до цього у мене ніколи не було першого Dendy Junior ревізії MG-02, у мене були прості Dendy Junior. Буду далі займатися цією приставкою, відновлювати її, ремонтувати. Приставка Dendy Junior 3 мені зовсім не цікава, як я раніше говорив в цьому відео, бо тому десь буду її дівати.
З приводу джойстиків від приставки Dendy Junior MG-02 буду їх відновлювати, розбирати, чистити, міняти контактні резинки. Я думаю, що вони будуть працювати. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нове відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про мої нове відео. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, можливо, там будуть якісь новини з приводу цих приставок, які я придбав в цьому відео, джойстиків. Ну і скоро побачимось!